В день двадцять шостого грудня у дворі цієї багатоповерхівки в Індустріальному районі пролунав вибух. Поруч немає жодного військового об'єкту, лише цивільна інфраструктура. Внаслідок ворожої атаки повилітали вікна будівлі та пошкоджено автомобілі.
О чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин росіяни нанесли удар Б П Л А літакового типу під назвою «Молнія один». Влучання у дворі багатоповерхового житлового будинку в Індустріальному районі. Внаслідок вибуху було вибито близько тридцяти вікон та пошкоджено три приватні автомобілі. Травмованих осіб немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Коли все відбулося, я була вдома, сиділа за ноутбуком, працювала. Я почула виб... ну, щось схоже, наче вибухнуло, ем, і по... задзвеніло скло. Я подивилася на балконі, у мене випали е, балконні вікна, на кухні одне скло внутрішнє випало. І я виглянула в вікно, дивлюся, люди дивляться всі на будинок. Але як, що прилетіло, і я не знаю. Дуже страшно, звісно.
Знаходилась вдома в кімнаті, от, прибирала, е, займалася домашнім господарством. І тут зразу почула е, вибух такий, взрыв, волна, е, вонь, ну, запах такий не дуже при- неприємний. І зразу тут я знаходилась з донькою, вона забоялася, я її обняла, і видно, с- скло посипалось на балконі, все посипалося. Наш будинок дуже постраждав. Я нарахувала десь е, двадцять квартир, у кого балкон зруйнований, у кого і прямо в кімнату, дуже багато зруйновано. Такого ще за час війни не було.
На вулиці холодний вітер, і мешканці пошкоджених квартир переживають, як проведуть ніч. Без вікон протяги проникають у кімнати і температура швидко падає. Свою надію люди покладають на комунальників, які працюють без зупину, щоб якомога швидше закрити контури в будівлі та повернути в оселі хоча б мінімальне тепло. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини.